Садибу громаді!
Цей будинок — це надбання Києва. Там треба робити музей спонсорів, будівників Києва. Це люди, які зробили Київ. І я вже Кличку писала, вже і на Фейсбуку, що як можна допустити, щоб така будівля так пропадала. Я б їх
Справа в тому, що судді дали прес-конференцію і заявили про те, що, незважаючи на певні обставини, вони будуть працювати і всі засідання відбудуться. У нас дуже резонансна, суспільно важлива справа по садибі Терещенків щодо повернення її до комунальної власності за позовом прокуратури. Ось, ну звісно, що кияни, вони їм не байдуже, вони прийшли сюди, ось, незважаючи там на роботу, на свої якісь особисті справи. І просто ось те, що вони скандували, казали, я можу підсумувати, що судді отримують величезні зарплати, і при тому вони собі дозволяють не проводити засідання. Ну, це все.
Зрозуміло. Я хотів, ну, на жаль, я не чув змісту і висловів, про які ви говорите, суддів, про твердження, якщо вони будуть слухати далі справи. Я вам можу відповісти за суддів Великої Палати. Ви в курсі, я думаю, про події вчорашні, які відбулися, і рішення. На жаль, да, на превеликий жаль, але відбувся пленум, і рішення ви його знаєте, щодо дострокового припинення повноваження голови Верховного суду. Законом передбачено, що голова Верховного суду за своєю посадою входить до складу Великої Палати. Це означає, що він в тому числі серед інших суддів здійснює повноваження як суддя, тобто розглядаючи справи, які знаходяться на розгляді Великої Палати. В зв'язку з тим, що повноваження голови були припинені достроково, розгляд справ подальший суддями Великої Палати не може відбуватися в зв'язку з тим, що не сформовано визначений законом склад Великої Палати.
Вибачте, будь ласка, але це не відповідає дійсності, оскільки кворум є, і Велика Палата може без будь-яких перешкод працювати, відпрацьовувати заробітну платню, які їй сплачують платники податків, і проводити відповідні засідання.
Що все буде законно, що все буде нормально, що все буде ісправить ситуацію, тому що це вже кінець історії корупції. За більше 14 років ми вже боремося проти корупціонерів. І зараз буде, може бути, Останнє рішення суддя, і ми сподіваємося, що буде нормальне рішення. Ну, надія є.
Тому що по цій справі
Перемоги. Да, і, ну, якщо разом, ну, вважайте, багато людей приїхали сьогодні. Тут це не так легко, тут урядовий квартал, тут блокпост, ну, багато людей прийшли, і я думаю, що це дуже хороший знак, дуже гарний момент, і що буде нормальне рішення. Разом переможемо.
Слава Україні!